Яворівська, двадцять четверта бригада, з чотирнадцятого по п'ятнадцятий рік. Травми отримав мінно-вибухова і перенесене якби захворювання невідомого генезу.
Тут е, ти скільки займаєшся стрільбою з лука років?
В загальному, якщо взяти, десь біля п'яти. Думаю, то може попробую. Ну, все рівно більше нічого типу нема, бо замикався в собі, так сидів, грузився. І навіть більше так на негатив тягнув. А так пішов, попробував себе. А зайшло. Сподобалося. Думаю, блін, це ж так просто, це, ну, скільки там треба, розуму багато не треба, лук розтягнув, вистрілив, все, попав, ти чемпіон. А насправді не все так просто. І стабілізує воно психологічно, морально, витримка і якусь нервову систему, воно трохи так добряче лікує. Ти вже принаймні бачиш не тільки ціль мішені, а і в житті, тобто вже краще. І до сих пір важко це вже навіть і кинути, деколи беруть нерви і кажуть, ні, все, кидаю, нічого не виходить, там певні розлади йдуть неврологічні. А потім такий, ну, в тебе більше нічого нема. Ти вертайся назад, ти вже скучаєш без того. І от так продовжуємо, типу. Типу, ну, якщо не сидіти на місці, щось рухатися, змінювати, відповідно, і ти сам змінюєшся. Тому треба просто почати щось робити.
Ну, на Invictus ти вже в цьому році тільки їздив один раз, так, виходить?
Неважливо. Так, так, так.
Що ти там, е, що, що, що ти здобув, які результати там?
Е, ну, так сталося, що я переміг всіх. Так. Ну,
Як же воно так сталося? Певно, само так сталося.
е, тут є два варіанти.
Без твоєї участі.
Або вони були слабші за мене, або я просто кращий за них. Ну, тобто, тут інакше не вийде, тому що я змагався не з суперниками, а тут про змагання зі самим собою, наскільки ти владієш своїм тілом, своїм психоемоційним станом. Якщо ти краще справляєшся, ти переможеш.
Як результат?
Ну, можна і краще. Хватить на сьогодні. дев'ять, дев'ять, десять. десять, десять, дев'ять. Три дев'ятки, три десятки.
О, то вони вже вміють самі робити.
В якій
Позивний спасатель. З п'ятнадцятого, ну, з чотирнадцятого року я пішов добровольцем. В п'ятнадцять демобілізувався і зразу перейшов у полк Азов. Ми з ними ми пересікалися на передовій в Широкіно. І в Азові я з п'ятнадцятого року до Маріуполя. В Маріуполі отримав поранення, потім Азовсталь, потім полон. Після полону довге лікування, реабілітації. І так совпало, що ми познайомилися з Сергієм Шемчаком на, на реабілітації тут, в Львівській області. І він мені розповідав про займання спортом, стрільба з луком. Я сходив, мені сподобалося, і так прям мені це, ну, мені потрібно проходити все время психологів, у мене психічні розлади. А як я наче, як почав займатися е, стрільбою з лука, я, мене ця потреба відпала. Я тут, ну, дуже гарно розгружаюсь, соціалізуюсь,
Вже почав піднімати, вже замучився.
чую, чую, як я виліковуюсь. Замінило мені ну, мої думки про війну, трохи мене відволікають. А добре, що це є стрільба, воно схоже з стрільбою на війні. І якось воно так, так друг, друг друга доповнює.
Почався з Донбасу біля Соледару, от, а потім трошки Донбасу і перейшли на Харківський напрямок, Куп'янський район.
е, поранення ви отримали коли і, і за яких обставин?
Поранення отримав п'ятнадцятого лютого двадцять третього року. За яких обставин? Я побіг на допомогу хлопцям витягувати пораненого побратима. От, і, на жаль, над нами висіла ворожа пташка, яка коригувала мінометний обстріл, і один, один із снарядів попав по групі. От, там декілька загинуло хлопців, і мені прилетіло по коліну.
Осколкові поранення.
Осколок, як сказали лікарі, роздробив колінний суглоб. От, неможливо було зібрати. Ну, можливо, неможливо, хто його знає.
Мене... <laughs> Я тоді був без свідомості, вже <laughs> спав під наркозом, але час весь евакуації пам'ятаю і свідомість не втратив ні на секунду, на жаль. Е,
Коли, е, коли протезом поставили?
В серпні місяці.
В серпні, то Superhumans теж чи не так?
Так. Так, так, так.
Е, Чого ви сюди, от чого ви вирішили піти на стрільбу з лука?
Чому? Е, ну, коли я протезувався в Винниках в Superhumans е, центрі, до нас туди приїхали були з Invictus е, команди, от, з Ігор Нескорених люди. Плюс е, тренер приїхав і кажуть: от дивіться, це лук, хто хоче постріляти. Я такий, я хочу спробувати. <laughs> Мені сподобалось.
Що воно тобі дає? От, якось в психологічному плані щось дає?
Психологічно? Не знаю. Ну, мені подобається, ну просто подобається, знаєте, як хобі.
Ну, фізичному
От людина знайшла для себе хобі, чим можна займатися.
Поділені на два табори.
Представляєте, я зараз на реабілітацію в Трускавці кожен день в Львів катаюсь <laughs> туди-сюди, <laughs> чисто на тренування приїхати, а реабілітація там. Тож добиратися години три десь на дорогу потрібно, тому що ще й зима, сніг там. Так, цікаво. <laughs>
нормально тебе зачепив той лук, я тобі скажу.
Ну.
Ні, піддернув, піддернув, дьор. Плавний дотяг починай. Плавно, плавно, плавно. Хорошо, зараз дуже гарний вистріл був. Руслан, відкриваєш пальці, почав пальці відкривати. Ну, звідки в тебе це взялась помилка? Ну ти ж нормально робив весь час в протяжці воно йшло. А зараз ідеш, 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 раз і відкрив пальці. З ветеранами я працюю три роки. От хлопці ці в мене три роки. Ну тільки якщо вони є, от як Олег, там ампутант, в нього там ноги немає, є такі, що без руки, є такі, що взагалі без рук, але все одно можуть стріляти. Тому що є такі стрілки, що стріляють і в ногою тримають лук, і зубами стріляють. Дуже багато є це саме. А головне, що стрільба, вона просто така дуже психологічна, емоційна і психологічно, скажімо, витримки такої потребує. Тому вони на тому дуже зосереджуються, і для них то дуже таке помічне є. Бо Сергій, в нього було тяжко із руками, він не міг якісь навіть предмети брати. А почав стріляти, в нього набагато рухливість краще стала і все. Павло, в нього такі психічні збудження, таке в нього і руки трясуться і все. Але тут став, вдосконалився настільки, що виграв серед професіоналів в Дюссельдорфі, Інвіктус виграв. Ну, так що кроки Сергій серед первачків в Австралії був чемпіоном. Ну, якби всі мають самі високі досягнення серед своїх ветеранів. Ну і то їх вдохновляє і вдохновляє цих нових хлопців, які от прийшли.